Коротші новини. Мобілізація чоловіків за кордоном. З січня 2024 року влада хоче розглянути законопроєкт про переідентифікацію всіх чоловіків, зокрема й тих, хто за кордоном. Нардеп Вадим Івченко повідомив, що всі чоловіки мають отримати картку військового обліку, без різниці, чи це народний депутат, чи менеджер з продажу. Якщо ви не надаєте своїх даних або перебуваєте за кордоном, то
Це означає, якщо людина за кордоном, наприклад, вона має пройти теж цю ідентифікацію, а якщо вона не пройде, то це означає, що будуть наслідки, а їй не буде надаватися консульські послуги. Тобто, якщо просрочений паспорт, ніхто новий не надасть. Вона не зможе робити консульські послуги у вигляді там довіреності і так далі. Банк запросить теж нову ідентифікацію, але в цій ідентифікації має бути посвідка військового обліку. Це означає, що можуть відключитися навіть і банківські карти.
Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, посилання у шапці профілю. Підтримуй українськомовний контент.